Всім привіт! Сьогодні швиденько хочу зробити невеличке відео. Хто вже давно на моєму каналі, то, мабуть, замітили, що більша частина моєї колекції – це фаленопсиси. Проте маю також і котлейки, маю чималенько черевичків. Брасі котлейки також у мене квітують, люблю їх. Ну і чомусь мені дуже захотілося розбавити свою колекцію і придбати ще кілька якихось таких цікавинок. Слідкую за відео Олени з Німеччини. В неї так красиво квітував сафранітіс такими червоними яскравими вогниками. Ну, ця квіточка у мене і асоціюється як вогник. Тому, ну, захотілося мені його також мати в колекції. Ось отримала ось такого на блоку, ось таку рослинку. Е, бачу, що живих корінців там не так-то багато. Що його так розглядати, там росте щось, он, нова бульбочка росте. Я його вчора отримала, замочила, добавила біплантол розчин, і він трішки помочився, але я так відчуваю, що він вже підсох. Ну, посадка на блок мені не дуже подобається, тому що я знаю, що в мене тут на балконі дуже спекотно, особливо влітку він буде постійно пересихати і потребувати постійного оприскування, збільшення вологи. Я все-таки хотіла б його, мабуть, посадити в горщик або на якусь таку чи кочку, чи я навіть не знаю. Хто, можливо, дивиться у мене. Пані Марино, я знаю, у вас такі цікаві посадки завжди виходять. Підкажіть, будь ласка, як краще його посадити, щоб йому сподобалося. У Свєти з Англії красиві такі посадки, вкриті мохом живим, ну, ніби такі природно виглядає, дуже красиво. Звичайно, що в квартирних умовах такого я створити не зможу, але, ну, хоч спробувати, спробувати заквітувати і побачити цю чарівну квіточку. Так, це один. Але ж один же, хто ж буде замовляти одну рослинку, щоб е, посилочка йшла напівпорожньою. Треба ж іще кілька придбати.
Ось маю ще ось таку красуньку, не знаю я. Вона мені чомусь сподобалася по фото. Така цікава, вона також на блоці, проте я дивлюсь, тут нічого під нею не знаходиться. Там хоч мох був, а тут нічого немає. І я дивлюсь, що вона в такому стані. Ось було багато корінців, які оплітали цей, цю коркову таку, такий корковий прямокутничок. Ось тут видно старий <clears throat> корінець, і ось тут. Наразі, я дивлюсь, їх підчистили. Ну і те, що лишилося з них. Ось назва. Я все-таки б хотіла, мені здається, або прикласти мох, або посадити саме на мох, щоб ці корінці з чогось все-таки вологу отримували. Три листочка, не знаю. <laughs> Ось що, що стосується цієї орхідейки, то я маю сумніви. Вийде в мене з нею, не вийде. Ну, але ж все-таки взяла вже, то буду пробувати. Третьою рослинкою у мене ангрекум прибув. Ангрекума дуже давно хотіла. Ой, ці такі квіти, ну, фарфорові чи кришталеві, чи я навіть не знаю, як їх назвати. Вони такі незвичайні. Я, я чомусь відчуваю, що вони на дотик дуже цупкі, білосніжні. Ангрекум елефантум, елефантінум. Я його вже встигла пересадити. От. Корінців там не так багато, проте я дивилась, що на стволику є, він має такі зачатки, ніби е, сонних бруньок. Можливо, я його розбужу, він тронеться в ріст. Знаю, що ця рослинка дуже повільна в своєму зростанні. Це не є фаленопсисом, що раз-два і квітка. Ось я його так посадила. Там кора, додала той субстрат, в якому він ріс. Ну і зверху, щоб трішки волога трималася, обложила кокосовим волокном. Знов таки, ці рослинки у мене в колекції вперше, таких не мала досі. Тому по відчуттям, так як відчуваю, так і буду відноситись до них. Звичайно, що я читатиму, читатиму, дивитимуся в кого, хто як доглядає їх.
А можливо, їм і сподобається саме мій догляд. І потім буду розповідати, що я робила і як доглядала. Крім таких диковинок незвичайних, я ще і фаленопсиса виглядала собі. Ось це пелоричний метелик. Зокрема, я такого не бачила в інших постачальників чомусь. Рослинка велика досить. Ну, я її планую пересадити і думаю, що десь приблизно, можливо, вже осінь, початок наступного зимового квітування, він мені покаже квіточку. Квіточка цікава і формою, і кольором. Ставлю подивитись. Назва Монет. Монет. Ну і збільшила, поповнила кількість своїх шилеріаночок. Прийшла до мене ось така манюнька красивенна. Ну, рослинка невеличка, проте корінці, як ви бачите, дуже хороші. Дуже. Я її пересаджу і будемо рости. Так, це у мене шилеріана, Калан, Каланва. Зараз витягну бірочку, більш подивимось. Ось таку має назву. Знов таки, такої рослинки в тих, поста... в тих постачальниках, в яких я зазвичай купую рослинки, я не бачила. От, тому захотілося мати ще й таку в своїй колекції. Поки свої блочки оці я оформила ось так, тут зачепила на підвіс, вони були з гачечками. От вони у мене якраз перед очима, постійно під увагою. Поспостерігаю, як вони будуть себе вести. Ну і пшикнути лишній раз можу. Надіюсь, що все буде з ними добре. Ну і наостанок хотіла б показати вам красуньку, яку я отримала. Це мій, мій <laughs> черговий виграш. І знов таки е, мелодія. Ось такий метелик красивенний. Це вже рослинка дуже хорошої якості прийшла у мене. Подивіться на ці корінці. Там і в горщику дуже добрі, хороші корінчики. І, відповідно, і зверху.
Розетка така непогана. Ну і квіти дуже великі. Квіти великі, об'ємні, красивенні. Ось такі яскраві. Цю і не можна зазирнути туди. Можливо, цікаво кому, як саме я обираю номерочки. Я не можу сказати, що в мене є якась така своя е- теорія там чи стратегія. Я зазвичай ставлю номерки на день, на дні народження своїх діток. Ну і треба ж, звичайно, переглядати, який там номерок падав, який не падав. От, зайшла, поглянула, дивлюсь, падали такі й такі. Тому двадцять шостий номер чомусь ніхто не брав. І я відразу його не, не взяла. Потім заходжу знов, він знов на мене дивиться. Ну, думаю, якщо дивиться, то значить не просто так він. Взяла я двадцять шостий і моя Вікторія принесла мені таку квіточку. Красунька. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!